Сирнички виходять пухкенькі, з золотистою рум'яною скоринкою, а при порошенні цукровою пудрою за смаком нагадують пампухи чи пончики та дуже смакують дітям. Такі сирники готують у нас на Одещині. І тут зовсім нічого складного. Знадобиться сир, яйце, борошно, кисле молоко та сода. Бажано куштувати ще тепленькими та подавати з вишневим компотом. Кількість борошна тут залежить від вологості сиру, і тісто я замішую ложкою, воно досить липкеньке, але тримається купки. І більше борошна підсипати не потрібно. Зовсім трохи обкачаю це тістечко в борошні та залишу відпочити його на хвилинок десять-п'ятнадцять. А ви, друзі, обов'язково діліться в коментарях, чи готують у вашому регіоні сирники за таким рецептом. Дякую вам за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково тицяйте вподобайку та підписуйтесь, бо попереду у нас ще багато хлібних історій. Такі сирнички можна зробити не лише солодкими, а й солоними, додати кропу. То вже як вам більше смакує. Формуємо ручками та за допомогою склянки. Обов'язково печіть, добрі люди, коли по хаті розходиться аромат випічки, і в хаті ніби стає тепліше, і на душі спокійніше. Друзі, обов'язково поділіться, а що цікавого випікають у вашому регіоні.